Всім привіт! З вами я, гіганотозавр сорок чотири, і сьогодні я розповім історію зомбі Єті із ігри Рослини проти зомбі. І, мо- і коротко можна сказати П В З. Ну що ж, не буду затягувати, а ми приступимо. Значить, зомбі Єті появився в першій час, першій частині. Зараз поговоримо про першу частину. І він є, ну, це як секретний не зомбі. Його можна настрітити тільки по повторному проходженні і другому проходженні у локації чотири десять. Він там появиться. Якщо ви його якимсь образом вб'єте, то в нього випаде п'ять або чотири кристалів. Друга частина П В З. І є навіть така локація ледниковий період, і там появиться зомбі чертенок Єті. Він там появився, зомбі Єті. Ну, він як качестве секретного персонажа теж появиться при повторному проходженні. Кстати, він в другій частині робот. Та він він чогось робот, я не розумію. І коли і коли ви його вб'єте, його випаде коробка з ним. Подарунок, можна сказати. Зомбі Єті появився в грі проти зомбі Фірос. Garden Warfare два. Він там теж появлявся і, і за нього не можна поіграти, то якщо игрок вибере грати за зомбі. Ну що ж, який итог? Итог такий. Зомбі Єті, можна сказати, появився во всіх іграх, но ще не вийшов проти зомбі три. Ну, вона вийшла, но тільки в Америці її можна зіграти, ну я дивився проходження, там не бачу, що там появився зомбі Єті. Якщо даже вийде повна версія, а не бета, то, то, возможно, він появиться і або він в третій частині він не буде. Та й другій частині гри проти зомбі Єті Єті можна було додати ледникового періоду. Ладно, з вами я був